UGG, взуття, лот 393. Зверніть на нього увагу. Яскравий, класний. Отже, такі на замочку дуже зручно буде взувати. Небесно-голубі. Класні дуже. Ця модель зараз надзвичайно популярна. Інстаграмщики її дуже полюбляють. Тасмани також одна з самих таких в цьому сезоні модель. Як у Джейло. Чоловічі мокасини. Розмір великий. Якщо для вас, ну, дуже проблематично, того що це написано 49,5 для баскетболістів, то поміняю. Але я знаю, що такі чоловіки дуже-дуже-дуже страждають від того, що не можуть знайти для себе взуття. Так, такі шльопки. Так, це у нас блок 7 пар. Він по 33 євро. І блок відкритий носочок по 28 євро. Три пари. Раз, два. Легенькі. І ще одні такі от яскраві, дивіться, які класні. Отже, це лот 393. Красивий. На зв'язку ваш Луч.